Я і подумати не могла, що таке поєднання інгредієнтів буде дуже смачно. Тому давайте готувати салат із буряка з горошком, маринованою цибулею та оселедцем. От спершу відварений буряк охолоджуємо та нарізаємо соломкою. До відвареного буряка будемо додавати цибулю мариновану. Для цього необхідно нарізати цибулю, до неї додати чайну ложку солі, а також цукру, столову ложку оцету та залити все холодною кипяченою водою, залишити на двадцять хвилин. Далі зіляти воду, у миску викладаємо нарізаний буряк, консервований горошок, який передавала моя матуся, дуже смачний домашнього консервування. Також додаю пачку оселедця на двісті сорок грам. У мене вже нарізаний, тому я його не різала меншими шматочками. Сюди ж додаємо нашу мариновану цибульку та все заправляємо смачним соусом до салату, рецепт якого є у мене на сторінці, залишу в описі під цим відео. Все перемішуємо та наш неймовірно смачний салатик готовий. Дуже простий у приготуванні, смачний та бюджетний. Готуйте та смакуйте. Діліться в коментарях, як вам такий салат.